Прокинься, земле, годі спати, зимові дні кудись пішли. Бо дикі гуси лебедята на крилах весну принесли. Сніги, що зиму ще чекали, стекли в веселі ручаї. Замилувалась в води талі верба на котики свої. Вже весну сонце величає, промінням ніжним на щоках, і юний березень зустрічає з пучечком пролісків в руках. Пропоную сьогодні зробити проліски за допомогою пластиліну. Тож приготуйте пластилін зеленого кольору, аркуш картону, стек, дощечку. Зеленого ми скочуємо ось такі стебла, розміщуємо на аркуші картону і ось так згинаємо. Нам потрібно їх зробити три. Що зайве ми відрізаємо, знову скочуємо такий тоненький джгутик і робимо третє стебло. Ось так, все його пальчиком притискаємо. Потім ми ще робимо листочки, прикріплюємо їх, розплескуємо, придаємо таку форму листочка, з допомогою можна стеку чи ручками, як вам зручно. Ще другий ось листочок ми прикріплюємо, приплескуємо пальчиками. Так, ось стебла і листя у нас вже готові. Беремо блакитний колір, скочуємо кульку, ось так за допомогою стеки вирізаємо трикутничок посередині і робимо таку квіточку проліска. До кожного стебла нам потрібно зробити три квіточки проліска. Ось так знову беремо, вирізаємо трикутничок і прикріплюємо. Робимо квіти проліска і до другого стебельця. Нагадую, що до кожного стебельця нам потрібно зробити таких три квіточки. Ось такий чудовий букетик пролісків у нас виходить. Дякую вам за увагу!